Ваня, я впевнений, що ти не вмієш робити відрижку і розмовляти одночасно.
Насть, я впевнений, що в дальні поїздки ти не зашиваєш гроші в труси. Сміється.
М-м. Це була легка така.
Не сміється.
Ром, дивлюсь новий канал тільки раді тебе.
А! Ти! Добре, мені сподобалось. Вов, чесно, я впевнений, що за все життя ти тримав в руках ну максимум три чоловічих пісюна. І Вов, і ми з Ваню хочемо знати, хто третій.
Ваня, я впевнена, що ти ніколи не стригся сам.
А!
М.
А откуда вони знають цю правду всю?
Володимире, що там по фразі? Та тільки не кваптесь.
Так, тут. Добре, Вань.
А.
Я